У нас є виклик. Хто хоче почати першим?
Гей, ні, я буду першим. Що? Фу, курячі лапи в моєму сейфі. Ні, я не хочу це їсти. Це жахливо.
Ха-ха, смачного.
Так, це виглядає огидно.
Ой, мене зараз знудить.
Ха-ха, подивись на це, Дженніфер.
Ну, я буду наступним, хто відкриє сейф. Подивимось. Ого! Це мій торт мрії. Я почну з цієї величезної жуйки. Смачно. Ням, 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 ням.
Я хотів.
О, так. Не хвилюйся. Я просто відріжу шматок.
Обережно з ножем.
Ну, що? Звісно, ось тобі.
Можеш поділитися зі мною, Дженніфер?
Що? Що відбувається?
Лише шматочком.
Не їж її торт. Краще відкрий свій сейф. Давай.
Добре. Добре. Ну, тут якась зілля, дівчата. Це круто. Подивимось.
А, клас!
Що відбувається?
Давай закінчимо це.
Що відбувається, хлопці? А!
Чому ти застряг? Тепер у мене є енергія. Круто. Я буду супершвидка.
Ой, ой.
Так, я можу подорожувати світом з такою швидкістю. Так круто, дівчата. Давайте подорожувати світом. Це те, про що я завжди мріяла. Так, давайте.
Тепер повернувся. Апчхі.
Який чудовий день.
Га? Що? Зачекайте я. Привіт, красуне. Ти купив мені коктейль? Я вип'ю його швидко, щоб ти навіть не помітив. Так, смачно. Ой, вибач. Ах, вже тут немає. Бувай.
Що? Куди подівся мій коктейль?
Ого, це було круто, але я втомився. Ідея. Поки моя суперсила ще працює. Ага, вуса тут. Круто. Ну, я завжди хотів спробувати цей торт. Який він смачний. Виглядає як я не можу зупинитися.
Так. І хтось залишив тут курячі ніжки. Час трошки побешкетувати. Як тобі твоя нова зачіска, Лілі? Жарт. І ось так. Це супер смішно. Ой. Ой.
Що? Що?
Ой. Ой-ой. Ой.
Бідолаха, йди сюди.
Гей!
Що?
Ну, цього разу я буду першим.
Ми пройшли довгий шлях з того часу.
Що?
Тільки ще один.
Ніколи в житті не з'їм всю гору лимонів. Спробуй тільки один, будь ласка. Ох, яка кисла каша. Ти повинен був.
Зіткнутися з нічним кошмаром. Сеньор Вільяреал.
О, так, це кошмар. Здаюся. Давай, давай. Який невдаха. Твоя черга, Лілі.
Ой, ну я збираюсь. Вау! Цей попит один з моїх улюблених.
І великі.
Цей попит приносить багато задоволення і дуже розслабляє.
Гей, Лілі!
Ну ж бо не.
Ходімо, час іти.
Ах, добре.
Забудь про це. Ходімо, Дженніфер, поспішай.
Добре. Вау, це книга магії? Привіт.
Можливо.
Гаразд, давай відкриємо. Ах, врятуй мене.
Смаколики! Хто наважився порушити мій спокій? Я теж ні.
Це був не я. Френк, куди ти пішов?
Привіт. Це круто. Давай подивимось. Це справді розслабляє.
Що? Що це таке? Це мій попіт. Ні, рука. Я не збираюся віддавати його тобі. Ой, ти розрізав мою попіт навпіл. Ну ось, візьми цей лимон в око. Отак. Фу. Вичавлюй лимонний сік.
Правді це зробив, Луї? Дякую.
Ого! Чувак! Думаю, я в порядку. Що сталося? Ну, я тільки що вас врятував. Камінь, ножиці, папір. Так. Ура, я перший. Ой, я не люблю морські водорості.
Смачніше.
Вони зовсім не смачні. Ой.
Невже я справді муситиму з'їсти всю миску?
Це не підійде. Їж нормально. Давай.
Гаразд, дівчата.
Не хвилюйся, Дженніфер. Ти зможеш.
Запускай. Дякую.
У чому річ?
Ну що ж, Лілі, твоя черга відкривати це яйце.
Добре. У мене є кокос. Чудово!
Не ламай це.
О, тут є перемотування. Ха! Це чарівний пульт. Як круто! Я зупинив його, а тепер включаю нормальний режим.
Що? Дай чарівний пульт. Це було погано. Дай мені це. О, це чарівний пульт дистанційного керування. Я знаю, що я збираюся зробити. Я збираюся його використати. Ха-ха! Тепер Френк на паузі і я знаю, що робити. Ти знову їстимеш водорості, Дженніфер.
Це справді добре.
Ні. Будь ласка, ні. Так. Давай. Чому ти така жорстока? У мене вся влада в світі. Ну, ні за що. Я вкраду цей пульт. Поверни його. Ні.
Дівчата, що відбувається?
Ого! Воно розбило кокос, але розбило два.
Що? Що? Ні, ти зламав.
Пульт дистанційного керування. Давай полагодимо його.
О, справді?
О, ні.
О!
Він увімкнений.
Кльово.
Кльово. Кльово.
Який смачний кокос.
Ура!
Ах, буде набагато зручніше їсти його ложкою. Так, супер смачно. Чи можу я відкрити це? Ого, скільки тут соди і желе. Спробуємо. О, так смачно.
Гей, дивись.
Привіт, Лілі. Можеш поділитися зі мною цим напоєм?
Ой, ні, це жадібно. Не хвилюйся, Франку. О, нічого.
Але що в тебе є?
Я взяв цибулю. Як це неприємно. Уф, і як жахливо пахне.
Так, це справді неприємно. Мені все одно доведеться відкрити свій сейф. Це чарівна лампа Аладдіна.
О, Робін і Джинні з'являться. Так, давай.
Гей, вони працюють. Що? Ну ж бо. Ого, подивись.
О, чоловіче. О, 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 о. Як довго я спав? О, вітання. Я найчудовіший маг у світі. О, привіт, майстре. Привіт. Ну, загадай три бажання, і я їх виконаю. М?
Легко. Ось, тримай. Ого, дякую.
Так. Що? Ну, я теж хочу, Джинні. Будь ласка.
Так, я йду спати. Бувай. Яке смачне желе. Ах, так добре. Бідна Дженні. Не сумуй. О, ей.
Тепер я пахну цибулею, який жах.
Ну, подивимось, на що здатна Джинні. Я слухаю тебе, господарю. Що ти хочеш? Дай Дженніфер Екс.
Знуджений.
Ось, будь ласка.
Я стала принцесою. Дякую, Френк. Ми любимо тебе. Ой, ну ні. Тепер моя черга загадувати бажання. Алло?
Моя дорога.
Привіт!
Гей!
Я хочу мати принца. Джин, дай мені його. Будь ласка.
Ну, гаразд.
О, ні! Що? Віддай мені моє ягня.
Оу, оно, що ти робиш?
Що ти робиш? Що відбувається? Я намагаюся. Час створити трохи магії тут. Ой, ні. Здається, це не спрацювало. Бувай.
Це не принц, це жаба. Бінго. Ну, я знаю, що робити. Я маю поцілувати її, і вона перетвориться на принца. Ну ж бо. О, ні. Врятуй мене.
Що я можу сказати? Гей, давай, Дженніфер. Це було неймовірно. Ура!
Тобі подобається? Звичайно. Хто краще намалює, отримає його. Добре.
Кола.
Вау. Малювання — це таке задоволення. Спочатку я зроблю тісто, а тепер всі інгредієнти: соковита пепероні, чорні оливки і, звісно, більше сиру. Майже готово. Де моя лопатка? О, ось вона. Час перевернути млинець, щоб подивитися, як він вдався. Круто! Венздей, чому б тобі не малювати? Давай.
Оса. Не трохи краще ідея. Почну з тіста. Давайте будемо.
Що ти робиш? Це піца?
Це ще не все, Енід. Щоб зробити класну піцу, я намалюю всі інгредієнти окремо і приготую піцу як шеф-кухар. А тепер ми продовжимо з трохи зеленої паприки і сиру, звісно.
Час вийшов. Покажіть ваші піци. Блискуче. А як справи у Венздей?
Подивись.
Цей млинець не схожий на піцу. Переможець знову в грі. Сірий. Зачекайте, пані.
Ти не розумієш. Ні. Я збираюся приготувати піцу прямо на твоїх очах. Ось так, і я закінчив. Ось, будь ласка.
Привіт.
Ого, зачекайте. Ні, середа переможець. Це чудова робота. Вітаю з перемогою. Дякую, пані. Смачного. Щаслива середа. Так, я теж люблю піцу.
О, який аромат.
Я цим займаюся.
Мені подобається. Дуже смачно.
І шкода, що я програв, але принаймні млинці і піца теж класні.
Принаймні, у мене є форма. Смачно, торт з єдинорогами. Це моя мрія. Ой, вибачте, дівчата.
Мені так соромно.
Ваше наступне завдання перед вами – чудовий торт.
Це є.
Ну, і як чудово. Можеш починати зараз. Як скажете, пані. Я дійсно хочу виграти, тому хочу зробити все дуже красивим і ідеальним. Венздей – складний суперник. Вам доведеться постаратися, щоб її перемогти. Майже закінчила. Мені потрібно більше рожевого. Просто так?
Час вийшов.
Мені вдалося намалювати лише половину. Венздей, давай об'єднаємо наші частини і виграємо цей виклик разом.
Гарна ідея, Еніт. Мені подобається.
Браво, дівчата! Ви гарно впоралися. Ви обидві виграли.
Ура, Лолоні! Ура!
Ваш praise.
Дякую. Середу давай поділимо між нами. Я з'їм рожеву половину, а ти чорну.
Я згоден, ця бита чудова.
І я в захваті від цього єдинорога. Який він милий і смачний. Так добре.
Ваше нове завдання. Пікачу на панелі управління. Хто намалює його краще, той його отримає. Час.
Час йде.
Виклик прийнято. Це буде моє.
Ні за що, ти мене не переможеш.
Побачимо. Я завжди добре вправляюся з такими малюнками.
Use Tamale and Dictionary Pikachu і отримую приз.
Що ти кажеш, Бін? Кажеш, що я можу краще? Це просто не може трапитися. Я не можу програти.
Могло бути й краще. Дівчата, час вийшов. О, ні, я малюю. Подивіться на мого Пікачу. Молодець, Енід.
Здається, я зробив помилку і зіпсував мій панкейк. Вибачте.
Ой, ні. Ах, середа, на жаль, у тебе погано вийшло. Енід виграє. Ура, побачимось! Здавайся, середо! Ха! Всі готові? Ваше нове завдання — ігуана. Яка милашка!
Хто креслить? Краще ми отримаємо це.
Сатінер. Тобі треба спробувати.
Ой, здається, вийшло добре. Дивись, мій контур ідеальний. Тепер мені потрібно його розфарбувати.
Головне робити все точно. Цікаво, як у Енід справи. Вона малює веселкову ігуану і хоче знову мене завоювати.
Тінг, мені потрібна твоя допомога.
Привіт, Енід. Привіт. Алло.
Кохана, ти вимкнула плиту? Чудова робота.
Отже, тепер я точно виграю. Середа, це не те, що я хотів. А ти, Енід? Я майже закінчила. Давай перевернемо млинець. О, ні! Чому воно не приготувалося? Га? Що відбувається? Зачекай секунду. Моя ігуана. Ну, Енід, Венздей виграє, як би дивно це не здавалося. Тепер ваше наступне завдання – намалювати цю красиву сукню. Хто намалює, той отримає її. Це жахлива сукня. Я б краще почитала книгу заклинань. Уенздей не любить рожевий, тому я намалюю їй фіолетову.
У мене є всі шанси на перемогу. Ура!
Добре. Дякую. Приміряй цю сукню, якщо хочеш, але навіть не намагайся переконати мене.
Думай. Не відволікай мене, тільки, будь ласка.
Я майже закінчив. Рожева сукня. Час вийшов. Покажи свою роботу. Добре, дивись, я перевертаю млинці, і сукня готова. Це добре для початківця.
Гарно.
Що? Як це? Вибачте, ти можеш краще. Що скажете на середу?
Фальшива середа.
Безумовно.
Що? Ні, я цього не малював. Не треба.
О, ні.
Ого, тобі так личить, Венздей. Що з цими не так?
Який жах. Врятуйте мене, будь ласка.